Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Приїхав на ділянку ось свою за селом. Поливаємо малину, поливаємо кавун, поливаємо там смородину. Ось поливаємо участок цього кавуна. Рядочок у нас ось лохини є. Бачите, яка десь трошки ми її тут просапали, обкосили. Ось рядочок підготовили. Маємо ще висадити. Тут у нас кавун вже так заростає. Ось. І на цій половині у нас є кавун. Кавунчик підростає, гарненький. Ось бачите, це Orange King. Є в нас там талісмани, от бачите, Orange King, які такі нормальні кавуни наливаються, динька теж. Але я хотів показати вам свою малину. Ось бачите, ці малини в мене третій рік. Це у нас є сорт Мапема. Це дуже ходова малина. У нас посаджено мапеми три рядки, два рядки маравіли і там один рядок херетеч. Ось. Їй вже 3 роки. Ось бачите, яка ягода в неї. Ну, це не є найбільша ягода. Це у нас один рядочок кавуна. Ми його садили пізніше. Такий маленький позав'язувався. Ось. Наша мотопомпа працює. Ну, а цей участочок ми вже, це у нас іде полана, 8 рядків. Ми її обкосили. Залишилось ще там три рядки, по-моєму, чи два обкосити. 2,5, ось бачите, не докосили. Ось обкосимо ще цих два рядочки. І буде в нас тут порядок. Ну, а кавун наш росте, ще якась неділючка, вже йому 50 десь 5 днів, але він трошки стресував при висадці, то по тому терміну, якому виробник зазначав там 55 днів, наприклад, там сорт Бомберо, да, то треба чекати десь 65 днів в нашому випадку. Ось, тому що при посадці він нас стресонув трошки, була така температура, ось не нічна особливо була температура холодна до 12. Ось. Оце у нас Бонта сорт.
Кавунчики є, просто їх тут позаростало, як будина, як зілячко вже почало підніматися. Ну це добре для кавуна, він не випікається. Ось такий мій участок з динею. Диня теж у нас є. Бачите, динька зав'язалась, маємо 4 сорта. Ось така сьогоднішня у нас вечірішня робота. Обливаємо нашу диню, кавун, малину, смородину, лохіну. Весь оцей участочок, воно, бачите, кавун, далі йде там рядок лохіни, далі та сторона у нас знов кавун, той участок малини, ось далі і цей участок малини, там далі смородина. І все це ми поливаємо однією помпою. Правда, нас там дві скважини, помпа тягне з двох скважин і вистачає повністю полити всю цю ділянку. А ділянка, як сказати вам, не маленька, десь більше гектар. Ось так. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим каналом, за вирощуванням і доглядом ягідної культури. Всім дякую за увагу.